Сьогоднішню трансляцію, де буду відповідати на всі ті ваші запитання, запитання підприємців, які ви поставите мені в прямому ефірі в чаті до цього ефіру. Так, відразу поясню, ці плямки на мені — це я під дощик попав, все нормально, і я сьогодні котик. Е, згадалась відразу пісня оця із друзів. Е, Smelly cat, smelly cat. А далі не пам'ятаю. Ну, я не smelly, я просто мокрий. Загалом все окей, все нормально. Нормально почнемо нашу трансляцію. І для початку поставте мені, будь ласка, плюсик, якщо мене чути і видно. Буду дуже вдячний, щоб розуміти, щоб я не, не працював просто в порожні ворота, і, і, і ми розуміли, що ми один одного бачимо, чуємо, розуміємо. Е, доки ви ставите мені плюсики, розповім, що це за ефір для тих, хто не знає. Цей ефір я проводжу кожного тижня для підписників на МоноБазі, на Ютубі, на Патреоні. Всі, хто підтримує мій Ютуб канал своєю підпискою, має доступ до ось таких закритих прямих ефірів, де ви можете задавати питання, а я на них відразу в прямому ефірі відповідаю. Якщо ж ви дивитеся це в записі, тому що такі ефіри, записи я потім викладаю через тиждень в загальний доступ, ви дивитесь в записі і хотіли б прийти на такий ефір, без проблем. В описі під відеороликом буде посилання на підпис на МоноБазу. Ви можете стати підписником МоноБази і отримати доступ до таких щотижневих ефірів, приходити на них вживу, задавати питання, спілкуватись. Загалом прикольна штука. А ще на МоноБазі від підписки від трьохсот гривень є доступ до секретного телеграм-каналу, де я з вами майже кожного дня, ну принаймні мої колеги, я не завжди в зв'язку зі службою, а від чотирьохсот п'ятдесяти гривень від підписки «Учень чарівника» і вище є ще доступ до закритих уроків, як вести ФОП. Там же є от спеціально для підприємців, які ведуть інтернет-торгівлю уроки, спеціально для підприємців, які надають онлайн-послуги уроки, і спеціально для підприємців, які на першій групі єдиного податку. От для вас чисто вся інформація, яка потрібна для ведення свого ФОПа, щоб бути спокійними і не хвилюватися, що колись прийде податкова і, і щось буде недобре. Загалом, плюсики бачу, чути видно, тому починаємо. Блін, так, так хочеться сказати це, ми починаємо ка ве ен. Але ні, не скажу. Е, стара програма і не зовсім правильно. Тому ми починаємо мій е, сьогоднішній ефір із ваших запитань. На екрані бачите чатик, я його вивів сюди, щоб вам було також зручно читати ті запитання, які буду читати і я. Починаємо. Михайло, добрий день. Питання про Це Ес Ка КНЕДП Монобанк. Отримала цей ключ від Монобанку. Відкли... Відкликала минулі ключі у Приватбанку. Дякую вам за відеоінструкцію. Декларацію Моно ключем підписати не дає.
Це окей. Якщо ви відкликали всі попередні ключі, не завжди відразу дає вам новими ключами декларацію підписати. Потрібно почекати один день, зазвичай на наступний день після відкликання вже можна. Якщо ж ні, то варто подати якийсь інший запит, не декларацію, щоб ці ключі прийнялись. Ем, давайте, ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Я вам зараз вімкну демонстрацію. Е, є якісь звичайні запити. Давайте облікові. Ось. Заходите в ведення звітності, обираєте поточний місяць, доки в нас липень, клікаю «Створити», запити. Так, да, запит про отримання довідки з реєстру платників. Ні. О, ось це нормальний запит. Зап-, заява про надання довідки про відсу-, відсутність заборгованості з платежів. Нормально. От просто заходите, створюєте ось такий запит, перевірити, що воно хоче. Щось, щось дофіга хоче. Так, ладно, не створюємо цей запит. Інший. Не той було. Десь була, десь був запит про надання. Ось він. Самий перший, я пропустив. Запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та сплати єдиного внеску за даними органів Де Пе Ес. Вроді він. Створити. Так, в розрізі платежів. Ну, перевірити. Так, є обов'язкові поля. Так, з якого року? дві тисячі двадцять п'ятого по... Та пофіг, по, по зараз. Перевірити, перевірено. Зберігаєте, підписуєте, відправляєте, і після відправки, якщо цей запит він піде, буде зелений, вже можете подавати декларацію. Ось так вийшло наочно. Добре, далі. Марина, доброго дня. Теж хотіла задати питання про ключ ФОП від Монобанку. Зайти в кабінет платника можу, але в налаштуваннях він не відображається. Відповідно, будь-які запити підписати ним не можу. Е, Марина, для того, щоб у вас відображався зап-, е, там ключ від Монобанку, вам потрібно скасувати ті ключі, які у вас зараз діють в податковій. І потім ось, ось цей запит, який я вам показував, його подаєте, і тоді податкова запам'ятає вже новий ваш ключ, і вже буде він відображатися у вас у кабінеті платника. В податковій, ну, воно так працює, що от, е, той перший запит, то, той перший лист чи декларацію, яку ви подаєте в податкову якимось ключем, податкова його запам'ятовує і потім всі інші документи тільки з ним приймає. Так відбувається до того моменту, доки цей ключ не закінчиться, або доки ви його не відкличете, і потім податкова вже буде приймати всі наступні запити вже тим ключем, який ви відправите.
Так, в мене тут картинка пропадала, я щось дивлюсь. Скажіть мені, будь ласка, картинка пропадала, але чи, чи залишався звук, чи не було якихось перебоїв? Можуть бути перебої з інтернетом, але ну, надіюсь, що все пройде окей. Ілля, доброго дня. По-перше, дуже хотів би подякувати вам за вашу працю. Дякую, Ілля. Дуже цінно для мене. З червня дивлюсь ваші відео та зміг відкрити ФОП з нуля. Ну, крутий результат. Підключити всі необхідні функції для торгівлі та сплатити перші податки. Клас. По-друге, тро... По-друге, трохи не в тему. Можливо, ви знаєте такого ж експерта, як ви, який би так само цікаво та докладно розповідає про налаштування Google реклами. Ще раз дякую. Ілля, на жаль, ні. Я, ем, я працював із Google рекламою, мені не сподобалось. Е, така специфіка моєї роботи, моєї діяльності, що Google реклама для бухгалтерів, для юристів дуже дорога, хоч і результативна. І набагато от крутіше в моєму випадку спрацював трафік органічний. Типу, якщо людям розповідати корисну інформацію, потрібну, просто доступно, нічого не приховуючи, то виявляється, що люди самі хочуть дивитися, і, і потім в результаті також дуже багато підприємців ми брали і на ведення, на обслуговування. Досі в мене колеги беруть на ведення, на обслуговування. До речі, якщо комусь треба ведення, подача звітів, консультації по ФОПах, в описі під відео є контакти, з якими можна зв'язатися з моїми колегами, записатись на консультацію. Звертайтеся. Далі. Е, так, а, ось. Для Іллі відразу канал в, в коментарях порадили. Ну, круто ж, круто. Е, Тетяна, вітаю, ФОП третя група, надаю послуги ретуші фото. Якщо замовник сплачує мені за послуги на мій рахунок ФОП зі свого ФОПа, чи зобов'язується мене мати якісь особливі кведи, чи е, подавати додаткові звіти? Тетяна, ні, в вашому випадку не зобов'язує. Особливі кведи, якщо йде праця з ФОПами, в нас іде на торгівлю, тому що торгівля є роздрібна для фізичних осіб і є оптова для юридичних осіб і ФОПів. А послуги в нас однакові для всіх. Тому, якщо ви, як ФОП третьої групи, надали послугу фізичній особі чи надали ФОПу, без різниці. Для вас жодної різниці немає. Далі. Доброго дня, дякую за вашу працю. Будь ласка, в мене питання про відправку товару з після сплатою. Угу. Як вірно формувати в чекбоксі передоплату на поштові витрати? Угу.
Дивіться, поштові, поштові витрати я не рекомендую ніде ставити, ніде не ставити в чекові. Це можна проводити як аванс, який ви потім не будете повертати людині, будете залишати в себе, якщо людина товар не забирає. І я зараз, зараз що? Скинути вам відео? Чи показати? Давайте покажу. Так, щоб показати, мені треба зайти сюди і в чекбокс. Так, в мене тут, тут була несплачена каса чомусь, але я вже сплатив. Все. Тестовий каса, каса. Отож, якщо у вас є аванс і після сплата, то ви, коли формуєте чек, ось формуємо чек на корову. Е- спочатку йде оплата, ну зазвичай йде оплата на айбан. Через інтернет-банкінг, хай буде у нас аванс п'ятдесят гривень. Ставлю ось в чекбоксі відмітку, що це передоплата, і видаю фіскальний чек. Розглядаємо варіант, що у вас перша оплата йде на айбан, а друга, не знаю, через NovaPay, напевне, так найчастіше. Ось, у нас є фіскальний чек на нашу передоплату, де вказано, за що це оплата, за корову, залишок до сплати п'ятдесят гривень, сума замовлення, загалом гарний красивий чек. Потім, коли ви отримаєте другу суму, всі ці передоплати вони зберігаються ось тут. Ви просто заходите і там клікнули «Зробити після сплату». Е, так, не знаю, через NovaPay було. Тоді ось тут обираю NovaPay. Залишок сплатили нам п'ятдесят гривень. Клікаю «Продовжити», видати фіскальний чек. І ось у нас фіскальний чек на післясплату. Якщо раптом у вас товар не забрали, то ви просто заходите сюди, повертаєте чек на передоплату, залишаєте її собі на рахунку, як, власне, цей гарантійний платіж, який ви, про який ви домовилися з людиною, що якщо людина не забирає посилку, то ці кошти залишаються у вас. Все. В мене на каналі є відео, як зареєструвати П Р Р О для інтернет-торгівлі та видавати фіскальні чеки. Ось там я дуже детально розповів про це, можете переглянути. Богдан, добрий день. Що вказувати при реєстрації в чекбоксі в графі «Вид права на торгову точку», якщо будинок батьків, де я прописаний, ФОП зареєстрований на цю ж адресу? Богдан, в мене така ж ситуація, просто вказуємо право користування. Все.
Віконт. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, в мене магазин на пром. Я видаю чеки через чекбокс всім. Окей. Чи правильно я вказую примітки в чеки, в чеку? Якщо промоплата, платіж через інтегратора Розетка Pay. Правильно. Е, якщо накладни, накладений платіж Нова пошта, платіж через інтегратора Нова Pay. Так, чітко. Е, якщо накладений платіж Укрпошта, платіж через інтегратора ю а Pay. Е, ми вказуємо платіж через інтегратора Укрпошта. Так, чотири. Е, якщо оплата по реквізитам ай бан, інтернет-банкінг. Так. Е, май, майже все попали. Єдине, що на, Укр... на е, оплату через Укрпошту я б ставив інтегратор Укрпошта. Все, все інше так би і ставив сам. Ілона. Доброго дня. ФОП третя група отримав валютну виручку. Добре. Які дії ФОП? Чи має він обов'язково продати п'ятдесят відсотків виручки? В нас немає зараз е, зобов'язання обов'язкового продажу валюти вхідної валютної виручки, тому ні, немає. Чи може тримати всю е, отриману суму на валютному рахунку ФОП? Може тримати всю суму на валютному рахунку ФОП, е, доки це буде потрібно. Е, немає в нас обов'язку продавати цю валюту відразу чи через якийсь термін. Доки вона вам потрібна на цьому рахунку ФОП у валюті, вона там може спокійно лежати. Доходом рахується сума в гривнях по курсу ен бе у на дату отримання валюти. Знак питання. Дякую. Е, да, тобто, якщо ми отримали е, валюту, е, то ми будемо рахувати дохід на дату отримання цієї валюти е, за курсом ен бе у. Все, все вірно. Далі. Доброго вам, доброго вам, пану Михайлу. Доброго вам. Зробі, зробив після плату Нова пошта та забув зробити в чекбокс чек. Товар отримали, і тільки зараз, через тиждень, я це помітив. До чого готуватись? Чи можна виправити? Дякую. Я б в такому випадку видав чек зараз. Тиждень ще не так багато. У нас є штраф за невидачу чеку. Якщо чек ви видали, ну окей, трошки запізнились. Хай так і буде, але буде набагато складніше податковій до цього приколупатись. Тому я просто видав чек зараз. Забули? Окей. Видали зараз оперативно, має бути все ок.
Та й, в принципі, от в нас є NovaPay, і податкова відслідковує інформацію, скільки доходу по, яко, по яких ФОПах проходить через NovaPay. Якщо у вас буде розбіжність, тобто, ну, припустимо, в податковій інформації, що у вас через NovaPay пройшло сто тисяч гривень, а у вас по фіскальних чеках вибито там вісімдесят, то може виникнути запитання, а, власне, з чого ця різниця взялась? Ви щось не профіскалізували? А так, ну, ви чек собі видасте, і як мінімум цієї проблеми у вас не буде. Не буде розбіжності податкової між даними нової пошти, NovaPay точніше, і даними, які вона отримує з ваших профіскалізованих чеків. Єгор. Добре. ФОП друга група. Фіскалізують всі операції. Зазвичай фіскалізацію продажу в кінці робочого дня. Окей. Чи можуть бути проблеми з цього приводу? Що я, наприклад, самовивозом за готівку продав товар зранку чи в обід, а фіскалізував його ввечері, не одночасно з отриманням оплати готівки від покупця. Чи... Так, окей, це перше питання. Я б готівку... Питання можуть бути, проблеми навряд. Проблема може бути, якщо до вас прийде вже сам податківець на контрольну закупівлю, щось купить за готівку, і ви йому чек в цей момент не видасте. Якщо це оплати, там, не знаю, просто проведені в один той самий час, ну окей, так, такий у вас графік роботи. От люди приходять до вас саме зараз, після роботи, всі о дев'ятнадцятій щось, щось купити чи забрати свої посилки, ви їм кажете, приходьте всі на дев'ятнадцяту. Всі прийшли на дев'ятнадцяту, ви їм товар віддали, чеки видали. Все, все чітко, все збігається. Чи може купувати товар з закордонних сайтів з рахунку ФОП, чи переводити на свій особистий рахунок і купувати з нього? Думаю, вже десь не раз піднімалося це питання з приводу покупки товарів на Алі, eBay і так далі. Якщо не важко, дайте посилання чи скажіть, де про це можна подивитися, почитати. Облік товарів вести мені не потрібно, а ось про проходження товарів, про походження товарів можуть спитати. Тому потрібні докумен-, документи, як або як бути з цим. Якщо ви купуєте щось на Алі чи, чи eBay просто на сайті, то у вас в будь-якому разі не буде жодних документів, які підтверджують походження товару, тому що всі вони для податкової не підійдуть. Для податкової підійде тільки один документ – це е, митна декларація, якої у вас Відсотків дев'яносто дев'ять, що в такому випадку не буде. Тому е, оплачувати фізичною картою чи оплачувати картою ФОП, в принципі, все одно. Е, немає заборони оплачувати щось в інтернеті картою ФОПа. Взагалі немає заборони. І ніхто вам нічого не скаже, якщо у вас будуть такі оплати. Жодних ризиків в цьому також не бачу. Тому е, оплачуйте, як вам зручно. Зручно з ФОПа, платіть з ФОПа. Зручно з фізичної особи, платіть з фізичної особи. Таке. Е, Віконт. Спитав спочатку, якщо накладений платіж Укрпошта, платіж через інтегратора Укрпошта. Потім запитав у підтримки чекбокса, відповідають, що потрібно писати платіж через інтегратор ю а Pay. Вікон, тут із засобами оплати у нас дуже плаваюча така штука. В одно, в одному і тому ж випадку можна вписувати різні речі. Можна написати назву платіжного сервісу, можна написати е, назву е, там, фінансової компанії, можна написати в багатьох випадках взагалі щось інше, типу інтернет-банкінг чи оплата з картки, оплата з рахунку. Ну, типу, ми для себе